Безпрецедентна подія.
I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You haven't been allowed. You haven't been allowed. We gave you through this stupid president.
I said thank.
Такого у стінах Овального кабінету ще не бачили, визнали співробітники протокольної служби та журналісти пулу Білого дому.
Ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти.
У п'ятницю ввечері 28 лютого весь світ спостерігав у прямому ефірі за безпрецедентно емоційною зустріччю між президентом США Дональдом Трампом та українським лідером Володимиром Зеленським в Овальному кабінеті. Під кінець зустрічі Трамп та віце-президент США Джей Ді Венс після публічної суперечки на підвищених тонах назвали Зеленського невдячним і попросили його негайно залишити Білий дім. Світ і США шоковані.
This man is fighting for his country.
Цей чоловік б'ється за свою країну, де гинуть люди, а їх хвилює костюм.
His people are dying. And this mother talks about him wearing a suit.
Це відео з американським ветераном, який не може стримати сліз та емоцій на ситуацію в Білому домі, за лічені години стало вірусним і набрало мільйони переглядів. А це вже сотні звичайних американців біля одного із салонів Тесла у Нью-Йорку скандують «Зеленський наш герой». Схожа акція підтримки українського президента та України відбулась і на легендарній площі Таймс-сквер. Підтримати український народ вийшли сотні людей. У руках українські прапори. Схожими вигуками, а також жовто-синіми стягами зустріли Джей Ді Венса в Вермонті, куди він поїхав у відпустку. Також вибухнула тисячами дописів в підтримку українського президента мережа X. Користувачі або виказували слова підтримки, або засуджували поведінку Трампа та Венса. А в коментарях до публікацій на офіційних сторінках Білого дому з твердженнями «Спочатку Америка» люди з усього світу писали, що такі дії – це ганьба для Сполучених Штатів. Найбільш ***яне шоу в прямому ефірі від Трампа та Венса. Так на перепалку відреагувала норвезька компанія Haltbakk Bunkers, яка займається постачанням палива та мастильних матеріалів для морської галузі. І відреагували вони не лише словом, але й ділом. Корпорація зупинила постачання пального для військових сил США, які розміщуються в Норвегії. Також європейські лідери, які відреагували на зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського, одностайно підтримали Україну, наголошуючи на тому, що продовжать непохитну підтримку України і далі. Одним з найлаконічніших та красномовних в словах підтримки був прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який у себе в соцмережах написав: «Ви не одні».